Друзі, вітаю! Пам'ятаєте, коли мали відпустити тільки, тільки з'явився інсайт, я вам сказав, що тільки мають відпустити десь російських так званих опозиціонерів, я сказав, що краще б поміняли їх на наших хлопців з зе ес у, чи на наших азовців, чи на наших інших співгромадян, які сьогодні знаходяться в російських тюрмах. Тому що, типу, ці так звані хороші русські ненадійні істоти, і, бачите, сьогодні є підтвердження цих слів. Вони дали прес-конференцію, ще летіли по дорозі в Боні. І, власне, там один з цих політиків, так званих опозиційних, Кара-Мурза, який працював з Нємцовим, заявив, що з Росії треба зняти санкції. Отак от він каже, слухайте, а що ж ви проти обичних людей? Яких таких обичних? Хочеться в нього запитати. чотириста тисяч, які зараз на полі бою, це обичні люди чи не обичні? Ну, вони, звичайно, <laughs> думають, що вони безсмертні, але Збройні сили доводять інше, і вже тисяч п'ятсот закопані в полях Донбасу і Херсонщини. Але він вийшов і перше, що він сказав, типу, не дякую Заходу, що дістав, не дякую, що дістали його, а не наших, не засудив війну, не сказав, що Росія має заплатити репарації. Перше, що він вийшов, сказав, що з Росії треба зняти санкції. Ось про що російська опозиція, про те, щоб знімати санкції з них, з нафту, з газу, типу, з оборонки, але введіть проти Путіна. Тільки Путін винен в цій війні. Розумієте, зараз ми бачимо велику кількість ось таких заяв, де е, просто лунають кремлівські меседж-бокси. І Байден, який вклав дуже багато дипломатичних зусиль, дуже багато вклав туди часу, людей, віддали цих кілерів. Шольц ще досі не знає, що пояснити опозиції, чому він їх повідпускав, заради того, щоб вийшов російський так званий опозиціонер і сказав, що слухайте, а їх же ж санкції треба відміняти. Тільки проти Путіна одна людина. Ну це, типу, пам'ятаєте, коли я записав відео, дехто з вас писав, що, типу, ну, слухайте, там російська опозиція, може вони нам поможуть розвалити режим Путіна. Ні. Нічого помагати, розвалювати вони не хочуть. Російська опозиція сьогодні виглядає точно ж такими імперіалістами, просто бідними. Бідними, яких не допустили до корита, яким не дали два відсотки в «Газпромі», яким не дали три відсотки в «Лукойлі», яким не дали з кожного підприємства по п'ять відсотків щорічного доходу. Але вони точно ж такі самі імперіалісти, як і Путін, як Собчачка, як Медведєв, як Патрушев, як, як всі решта. Розумієте? І зараз вони просто використовують опозиційну трибуну, щоб ходити розповідати. До українців інтерес буде падати, бо, вибачте мене, з'явився тут Кара-Мурза. Російські медіа переповнені, а чи не захоче хоробрий Ілля Яшин назад повернутися в Росію, щоб знову обміняти його на якогось вбивцю і кілера, який вбивав західних громадян. Ось про що вони зараз. Чи, наприклад, їхніх зараз оперних співачок повертають, наприклад, і запрошують в Римську оперу.
В Римську оперу на Тоску. Якби в Римі цікавились дійсно, хто сьогодні найкраще міг би представляти, е- наприклад, Східну Європу, якщо вони хочуть, чи славянський е- наратив, да? Типу, приїжджайте в Київ. Кращої опери сьогодні в Європі, яка в час війни ставиться, до речі, і Тоску ставлять. І з десятого числа новий сезон починають в війні, під обстрілами. Не російський непотріб кликати на сцену, цим самим легалізувати російські наративи, російську так звану імперську культуру. Чи, наприклад, як Роднянський зараз атакує просто медіабулінгом, намагається займатися проти Забужко, яка написала, що хворі імперіаліз... імперіалістичною хворобою ті люди, які історію окупанта знають краще, ніж свою. На що він почав її атакувати, забуваючи сказати, який непотріб сам знімав. Просто третьосортні лайнові серіали, які ставили на ці всі великі культурні канали, на яких були шоу довгоносиків, на яких знущались над українською мовою і які, за які платив Кремль гроші. Чомусь вони зараз про це теж мовчать. Розумієте, зараз війна триває в тому числі в культурному просторі, в міжнародному культурному просторі, політичному, медійному, де Захід намагається вхватитися за щось російське, мовляв, дивіться, інша Росія, давайте торгувати з ними газом, нафтою. Але єдині санкції, які реально введені проти Росії, це ввели їх українці. Наприклад, змінивши рух Північного потоку, от, або перекрутивши кран угорцям нафти Лукойлу. Розумієте, сьогодні це все не просто так. Світовий тренд хочуть змінити. Є окремо взяті сили, в тому числі на Заході, які хочуть змінити тренд, що Росія – це не нація фашистів, а там є начебто хтось добрий. Хто? От просто хто? Кара-мурза, який не встиг з тюрми вийти і вже просить з Путіна зняти санкції. Точніше, на Путіну одному залишити, а зі всієї Росії зняти. Він ще й цитує вбитого е- Нємцова. Розумієте? І ось це, типу, якраз демонстрація того, що зі зміною режиму Путіна нічого не зміниться. Навіть оце підростаюче покоління, по яких Путін топчеться, на яких він плює, вони не міняються. Їм все це подобається. І вони хочуть просто, це знаєте, в старому американському прислів'ї. Раб не хоче свободи, раб хоче свого раба. Все, ось це те, що показав сьогодні нам Кара-мурза, на якого весь Захід, Байден дзвонив йому. Байден дзвонив і питав, як ти там.
А він відповідає: зніміть санкції з Росії. Ось так от. От вам і руська опозиція, от вам і відповіді на всі питання. Чесно, це просто дуже злить, що Захід і далі на третій рік війни залишається сліпим. Що Захід не хоче думати далі свого носа. Що Захід не хоче вникати в суть питання. А суть питання проста – деімперіалізація, деколонізація країн, знищення останньої диктаторської імперії, яка сьогодні існує на континенті. Але їм простіше ж думати, що ж буде, що якщо Росія розпадеться, як страшно, а що буде зі зброєю, а якщо Рамзанчику щось перепаде, замість того, щоб взяти і розвалити. Рейган, наприклад, про це не думав, взяв і валив. Буш про це не думав, брав і валив старший. Розумієте, тому ось чого не вистачає, це характеру сьогоднішнім політикам. Е, дивіться, але є гарні новини. Українські військові взяли і організували прильоти одразу в трьох областях. Причому на аеродромі Морозовськ в Ростовській області знищили не тільки там е- горюче, паливо, мастильня, але й знищили великий склад кабів. Це дуже потужно. Через те, що каби – це те, що летить по Україні, це те, що постійно по нас прилітає. І коли вони знищують каби, ми знаємо, що точно в нас не полетить в найближчі дні. Це дуже потужна історія. І ось це дійсно єдині опозиційні сили режиму Путіна. Це Збройні сили України. Не Кара-Мурза, не Собчачка, не Дудь з Артемієм Лебедєвим, які сидять і думають і розносять наратив, як захватити Одесу. До речі, навколо Одеси зараз почали закручувати. Не просто так Роднянський включився, не просто так Дудь включився з пропагандист, да? Сурковський, кремльовський. Артемій Лебедєв під Півалово, бабка кремльовська. Розумієте, вони все це вкладають в пропаганду. Тому зараз, знову ж таки, <laughs> заяви Арестовича. Все це лягає в один антиукраїнський пазл. І це говорить про те, що в інформаційному полі нам треба їм теж протистояти. Два прохання. Підпишіться на цей YouTube канал, вони нас атакують, хочуть понизити видачу. Будь ласка, ваша підписка піднімає видачу всім цим Кара-Мурзам, Лебедєвим, Дудям на зло. Друге, ми купуємо дарци, нам з вами залишилось, ну, двісті тисяч. По п'ятдесят копійочок. <laughs> Все, все по п'ятдесят копійочок. Нас з вами чотириста сорок тисяч в цьому чаті. По гривні дві, три, п'ять, п'ятсот, хто скільки може, давайте доб'ємо, бо в нас є новий збір. Скоро ми будемо збирати одразу на сім батальйонів, щоб закрити горящі питання. Комусь РЕБ, комусь еф пі ві, комусь треба просто купити екофло, щоб заряджати реби.
От, і ось ці поточні потреби треба буде закрити. Дуже багато звернень військових, і ось зараз воно вже дуже довго висять, а зараз треба їх пошвидше позакривати. Тому буде таке прохання, але зараз давайте для наших спецпризначенців на південь купимо потужні пташки, щоб вони знищували цих потвор, які прийшли на нашу землю. А, ну і підписка, це важливо, а в коментарях напишіть просто своє відношення до так званої російської опозиції. Просто напишіть, як ви думаєте, чи вона взагалі десь в природі існує, чи просто існують великі Путіни і маленькі Путіни, які просто сидять в тюрмі, щоб просто стати великими Путінами і зайняти їхнє місце. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться, зробіть донат, бережіть себе. До зустрічі!